Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях школа 291. Отже, скажіть, чи ви вірите у чарівників? Маша.
Ні.
На вашу думку, хто такі чарівники?
Це люди, які мають талант.
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Так.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
У казках.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
«Властелин колец» фильм. Ну, казаки
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Ні.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити
Да.
поруч із вами? Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Ніхто.
Скажіть, ви любі мріяти? Скажіть, ви любите мріяти?
Так.
А ваші мрії колись здійснювалися? Розкажіть про це.
Здійснювалися.
А якби ви стали справжнім чарівником та змогли б створити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Ну, я б здійснив, щоб всі були веселими.
Наостанок мені хотілося би дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому Чому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведучий Антон. До зустрічі в наших випусках.